Вітаю вас з святою неділею. Ми сьогодні з вами в церкві молимося. Молимося, просимо Бога благословити наше життя, благословити кожного із нас. Час нашої історії доволі складний, непростий. Так, хто батьки з маленькими дітками, вам дякую, можете вже йти, бо діти вже звуть. Да. Діткам взагалі це так в церкву прийшли, там на 10-15 хвилин причастили і треба тікати, бо їхнє терпіння дуже мінімальне. Ну а хто себе вже дитиною не відчуває, то можна подовше помолитися. Ми молимось, ми просимо, щоб Господь благословив наше життя, щоб підтримав нас. У нас є людський страх, є переживання, є хвилювання. Наше життя, воно вимагає сьогодні надзвичайних зусиль, великого ресурсу, щоб просто навіть жити і допомагати жити іншим людям. Це виклик серйозний. І сьогодні Господь знову, якби звертаючись до нас зі словами підтримки, акцентує увагу на тому, що дуже цінно, щоб ми старалися підтримувати людей. Тому що в цій підтримці ми знаходимо для себе ресурс для життя. Ми покликані Богом в цей світ не тільки для того, щоб прожити свою історію, хоча до цього ми покликані конкретно, але покликані і до того, щоб допомогти іншим людям це зробити, покращити їхнє життя своєю присутністю. Не погіршити, не ускладнити, а покращити. Якщо ми озирнемось навколо, то багато людей реально потребують підтримки. Не кожна людина може сміливість заявити про те, що вона потребує цієї підтримки. Багато хто цим процесом навіть зловживає, розраховуючи там на людську якусь совість і тому подібне. Але наша присутність у цьому світі, вона має велике цінне значення. Ми здатні любити, здатні говорити, здатні втішати, здатні молитися за інших людей, здатні бажати їм добра. І це неймовірно, тому що в цьому процесі наші з вами зусилля, вони безмежні. Ми можемо до людини посміхнутися, ми можемо сказати якесь втішне слово, ми можемо просто побути поруч, і це все матиме особливе значення в її житті. Сьогодні ми чули про те, як до Христа підійшов юнак, який спитав, а які треба виконати заповіді, щоб мати життя вічне.
Дуже рідко ми з вами дійсно приходимо до Бога і ставимо перед Ним якесь запитання. Зазвичай ми просимо якісь побутові питання вирішити, якісь проблеми, які в нашому житті постають. Ну так, щоб ми прийшли і сказали: Боже, навчи мене любити, навчи мене прощати, навчи мене нести якесь добро у цей світ, зазвичай наші молитви так не формулюються. І тут є один момент, в якому ми маємо з вами якби бути уважними, тому що Господь перепитав цього юнака. Ну ти ж знаєш заповіді, люби Бога всім серцем, всією душею, всім розумом своїм, люби ближнього свого, як самого себе. Юнак сказав, що так, він все це виконує. Тоді Христос йому розповів притчу. Притчу, яка підкреслює і змодельовує безліч ситуацій, які з нами трапляються в історії. Христос розповів про те, як ішов один чоловік, який був, скажімо так, серед іудеїв, поза законом. Тобто іудеї його не сприймали. Він називався самарянин, представляв собою таке якби середовище, суспільство самарян. Іудеї з самарянами не спілкувались, не контактували. Для них це було презирливо навіть наблизитись до такої людини. І цього чоловіка, самарянина, вірніше, трошки сплуталося. Чоловік, той, що був самарянин, він постає головним героєм історії, про яку говорить Христос. Бо йшов один чоловік, якого побили розбійники, обікрали і залишили помирати. Ішов священник, ішов помічник священника. Ніхто із них не допоміг цій людині, яка помирала. Тобто, коли ми з вами кажемо, а чого священники там живуть якось не так, чи роблять не те, ми якби дивуємося. Але Господь от прямо показує сьогодні в своєму слові, що священник пройшов повз людину, яка стікала кров'ю. І помічник священника такий самий пройшов повз людину, яка стікала кров'ю. А людина, яка зневажалася іншими юдеями, надала допомогу. Зупинилася, посадила того пораненого на віслюка, відвезла в найближчий готель, перев'язала рани, навіть дав грошей, щоб керівник цього готелю подоглядав за цим хворим, пораненим і допоміг йому видужати.
Ця історія дуже унікальна, тому що в ній Господь себе показує як того, хто турбується про всіх. І буває так, що ми думаємо, що людина якась не може там нічого зробити, вона до цього не покликана, але вона дає набагато більше цінності, ніж той, хто був попередньо покликаний. І так буває, що людина займає якусь посаду, так умовно кажучи, якесь крісло, але її дії, її життя, її повноваження, вони не відповідають цій посаді. Людина не робить нічого з того, до чого вона покликана Богом. І ця історія теж нагадує про те, що ми всі, і священники, і люди звичайні, ми всі покликані пам'ятати про те, що маємо робити добро. Як би це дивно не звучало, але саме добро прикрашає наш світ, саме добро робить наше життя справжнім, повноцінним. Зло руйнує, знищує, стирає, просто от воно плюндрує все на своєму шляху. Після зла нічого не залишається. Але Господь нас попереджує, Він каже, що не бійтеся тих, хто вбиває ваше тіло, бо душі вони ваші зробити нічого не можуть. Господь говорить про те, що ми маємо в собі великий ресурс, який неможливо просто так зупинити, вбивши наше тіло. Господь говорить про нашу душу, про той потенціал, про ті почуття, емоції, які ми несемо і транслюємо в собі, які додають життя нашому тілу. І ми знаємо, коли в нас на душі важко, складно, коли є якісь процеси, моменти. Ми знаємо, як буває непросто, але коли душа наша спокійна, коли вона в мирі, коли їй легше, то наше життя, воно виглядає зовсім по-інакшому. І от Господь цьому юнакові, розповівши оцю притчу, каже, що зрозумів ти оцю притчу, хто був найближчий з цих трьох? Той, хто зневажався, з тим, з ким ніхто не хотів спілкуватися, але він найбільше приніс користі, найбільше зробив добра. І це означає, що ми можемо з вами бути дійсно якимись там ідеальними людьми, вважатися, думати, що ми щось можемо, щось представляємо із себе. А на ділі це не завжди так. Як ото кажуть, вже жартують в сучасному світі, є така інстаграмна картинка. Коли ми бачимо картинку, але ця картинка лишається лише картинкою, реальність зовсім інша. І наша місія – вчитися Вчитися нести добро у цей світ. Як би це там банально, дивно не звучало, як би це, ну так, повсякденно не звучало, але добро, воно і нам потрібне, і ми його хочемо по відношенню до себе. І нам приємно, коли до нас хтось обізветься, хтось посміхнеться, хтось нам щось скаже привітно. Ми від цих процесів теж оживаємо. Тому, дорогі друзі, хочу нам побажати рухатись далі. Наше життя, воно продовжується. Хоча, от дивлюся, останні дні всі щось говорять про Третю світову війну. Ми ще генетично і історично від Другої світової не відійшли, а вже говорять всі про третю. Війна – це завжди виклик, це завжди непросто, це складно, це величезна трагедія, яку просто немає слів, щоб її описати, цю всю трагедію. Але ми сьогодні з вами прокинулися. Сьогодні Господь нам ще дав день життя. Ще один шанс. Ми здатні сьогодні бачити це сонце осіннє, що насправді може бути рідкісним у такий період. Ми здатні ще з вами говорити, підтримувати один одного, молитись один за одного. Ми ще здатні там посміхатися, думати щось позитивне. Життя все одно продовжується. І ті люди, які на сьогоднішній день вже не з нами в цьому світі, які, грубо кажучи, вибули, да, вибули з гри, вони зійшли з життєвої дистанції, хтось помер, хтось загинув. Всі ці люди, вони пішли у вічність, але ми з вами продовжуємо життя. Всі ми, хто сьогодні прокинулися, зобов'язані жити, зобов'язані творити щось хороше, цінне. Тому що хтось до цього дня не дійшов, хтось не зміг. Тепер ми маємо це робити. Хай Господь нам в цьому сприяє, дорогі друзі. Хочу побажати кожному сили, натхнення, мужності, терпіння. Побажати, щоб ми з вами були людьми справжніми, щоб ми наближалися до Бога, щоб не тільки в церкві, там, не тільки під час молитви, а й по життю, коли ми приймаємо рішення, ми з вами були тими, хто можуть називатися християнами. Нагадую про те, що хто готується зустрічати Різдво, є два варіанти. Хто зустрічає Різдво за новим календарем 25 грудня, Різдвяний піст розпочався 15 грудня. Хто планує зустрічати, вибачте, не грудня, а листопада, розпочався Різдвяний піст. Хто планує зустрічати Різдво ще за старим стилем, 7 січня, Різдвяний піст розпочнеться через декілька днів, з 28 листопада. Піст – це час, коли ми з вами не тільки думаємо, що з'їсти чи що не з'їсти. Це час, коли ми в першу чергу думаємо про Бога.
Про те, що все в Його в руках, тому що ми приходимо у цей світ без нічого, і без нічого ми цей світ залишаємо. Скільки б у нас не було всього, ми все це залишаємо тут. Чи мало було, чи багато було, ми все це залишаємо тут. Господь нам дає можливість просто покористуватися деякими речами. Дає можливість просто, скажімо так, авансом побути тут, в цьому світі. Якби кожен із нас, взагалі, якби людина на цій землі думала про те, що її життя тимчасове, і вона з цього світу нічого не візьме, нічого не забере, наше б життя б воно точно виглядало по-інакшому. А так людина постійно намагається сама собі довести, що вона щось більше. І ми от знову на порозі таких абсурдних рішень якихось, ми знову знаходимося в ситуації, коли людина не може домовитися сама з собою. Коли у світі такі відбуваються процеси, що це не може так бути. Але це відбувається, це наша реальність. Що є такі місця, де людське життя нічого не стоїть взагалі. Є такі процеси, які просто вони спустошують нас внутрішньо, коли ми про це дізнаємось, коли ми це починаємо усвідомлювати. Ніде такого нема, ні в світі там комах, ні в світі тварин якихось там, тих, що в воді живуть істот. Такі проблеми є тільки в нас, в людей. Тільки ми не можемо зрозуміти, що наше життя тимчасове. У нас там по сусідству кіт живе в підвалі. Такий, справжній котяра, такий рудий. Йому там виносять їсти сусіди по черзі. Діти підходять, його гладять. І от я десь там біжу туди, сюди, лечу, а цей кіт то на сонці потягається, то собі лежить, там вигрівається на сонечку, то муркотить. Дивишся на цього кота і розумієш, що тварина тобі показує, що життя повинно бути прекрасним. Кіт щасливий. Він не займається ні податками, там, ні якимись підняттями цін. Йому щось винесли, він поїв. Не винесли, він пішов собі знайшов. Але він дозволяє собі жити. Життя кота дуже коротке, в порівнянні з людиною. Але він на сонці набагато більше часу проводить, ніж ми з вами. І здавалося б, ну от що він там, яка його місія? Його місія дуже велика, тому що насправді кіт контролює велику територію, він там домовляється з пацюками, з іншими шкідниками. Якщо там якийсь голуб захворів, він його утилізував благополучно, щоб той не мучився. Він виконує, да, от якби свою місію на тому рівні, який йому доступний.
Але дивишся на цю тварину і розумієш, що в її житті все повноцінно, все справжнє. Вона от відповідає тим усім, скажімо так, налаштуванням, параметрам місії, до якої вона покликана. А в людини постійно щось не так. Постійно якісь процеси, постійно якісь труднощі, якісь невдоволення, постійно нам чогось мало. Друзі, хочу побажати нам жити, знаходити час бути з Богом, і щоб наше життя було життям. Все одно, всупереч всім труднощам, проблемам, ситуаціям, складним моментам, які нам доводиться переживати, трагічним моментам, щоб наше життя все одно було життям. Щоб ми з вами прокидались вранці і нам хотілося розпочинати цей день. Щоб коли ми лягаємо ввечері спати, ми були вдячні за цей день, за цю маленьку історію, яку ми пройшли. Бо це наше життя, це наша історія, і Господь нам її ще дає. Спасибі всім за молитву. Підходьте, будь ласка, до